А шість Audi, друзі, дві тисячі шостого року, це шостому кузові. два і чотири бензин, лінзована оптика, противтуманні фари. Тачечка у нас на майданчику. Виглядає дуже гарно, навіть на сьогоднішній день, ви тільки гляньте, як вона виглядає. Навіть і не скажеш, що це дві тисячі шостий рік. двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі. Дивимося салончик. Салон просто в відмінному стані. Ось вам якість, як кажуть. Маємо автоматик, електроручник, гучний зв'язок, двохзонний клімат-контроль, підігріви сідушечок, всі кнопочки ціленькі, гарненькі, мультикермо, усі склопідіймачі, вставки під дерево. Просторий салон, комфортний, шумоізоляція хороша, обдуви для задніх пасажирів. Ну, все просто, дивіться, все в відмінному стані. Ось так вона виглядає ззаду. Також у нас є парктроніки і величезний багажничок. Маємо літні килимки і запасне колесо у нас на легкосплавному дискові. Аварійний знак, все як потрібно. Ось така тачечка чекає нового власника. Місто Бердичів, Шкіряників вісім, BRAUTO. Придбати її можна в кредит, в лізинг або обміняти навіть на вашу з послугою трейд-ін. Приїжджайте, працюємо без вихідних, завжди великий вибір гарних автомобілів.